Йоу, привіт, мої любі підписнички! Саме за це відео проголосували ви в мене в спільноті, тому що починаємо. Перед написанням цього сценарію мені було потрібно детально проаналізувати, з чим я сьогодні буду битися. І я зайшов в саму чорну частину Ютуба. YouTube Shorts вашу ж. Я про це пошкодую.
Olha só minha foto, tu nunca prestou atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai, toma, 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 vai, toma rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu nunca prestou atenção.
Is entertaining, my patience is waning.
No era amor, no era amor. Eso fue lo que dijiste tú. No era amor.
Ні, ну це просто absolute cinema, цій дівчині треба спецагентом ставати. Ну сьогодні, слава господі, ми подивимося українські Майнкрафт шорти. Звісно, спробуємо не померти від крінжа цих відео та спробуємо дати відповідь на питання, чому більшість Майнкрафт контенту українською це лише шорти. Сідайте позручніше, з вами я Nayni, приємного перегляду. Ну і звісно, на телеграм підпишіться. Ну що ж, як я вже й казав, мені було потрібно зазирнути у ваш той YouTube Shorts. Але дякую Богу, що я розглядаю лише Майнкрафт контент. Тому пишемо в пошуку Майнкрафт українською та вибираємо фільтри до 4 хвилин відео. І після цього моє життя не стане нормальним. Ось наш сегмент українських шортсів. Дивіться, зліва направо. І якщо ви думали, що тут буде мільйон українських каналів по шортсам, ха, фіг там. Майже весь український шортс тримається лише на трьох ютуберах. Аекзорт, Зоріана Юа і Godline Host Ukraine. Ну, ще там часом попадається Воло та Декстер, але то дуже рідко. Кидаємо той ваш YouTube пошук в сміття та переходимо на Маніфест, де вже тут ми відчуємо страждання, або ж ні. Скільки в неї підписників? Лади, вам же ж не буде цікаво слухати про якогось популярного блогера, бо якщо він в топі, це означає, що він робить щось унікальне. Тому гортаємо в самий низ і попадаємо в самі недрі українських майнкрафт-шортів.
Я в Києві. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Ні, ну це просто 10 з 10 absolute cinema, і взагалі треба його на Україна має талант відправляти. Мандаринко ігри українською. Ну давай зацінимо твої українські відео.
I know what you want, girl. Let me be the one to hold your hold forever. We be good together.
Що я тільки що переглянув? Це взагалі 100 з 10, тут гімн України, і фонк, і розмова з підписниками. Все, я твій фанат. Але якщо чесно, це набагато краще, ніж знімати таке саме лише російською. О, Тазік! Ставлю тапки, що він незаслужений український блогер, якого ми не помічали.
Сервер уже открылся, игроки вовсю развиваются. Давайте же посмотрим, чем они все-таки заняты.
Забираю свої слова назад. Алло, маніфест, тобі нормально? Я ще розумію, ти не видаєш каналу, які вже на той світ пішли, але це вже крінги максимального левелу. Як мені знаходить нормальних ютуберів, якщо я у вас знаходжу ось таке? Ох, ладно, з меншими розібралися. Залишилося знайти в тих, кого більше 1000 підписників. А ось і наш претендент Андрейман 4.5.0. Ну давай зацінимо твої геніальні відео.
Зараз я вам доведу, що повітря – це ілюмінат. Де є повітря? Правильно, у Чорнобилі. У Чорнобилі повітря токсичне. Токсичне асоціюється з дізлайком. Дізлайк асоціюється з Едгаром. Едгар асоціюється з Бравл Старсом. З Бравл Старсом асоціюється Ель Прімо. Ель Прімо хто? Правильно, отчим. Люди шуткують, що отчими <clears throat> це нетрадиційна орієнтація. В фразі «нетрадиційна орієнтація» є нетрадиційна. Нетрадиційна – це нестандартна. Яка нестандартна релігія? Правильно, це не християнство. Не християнство – це масонство, а масони поклоняються ілюмінатам. Таким чином ми можемо довести, що повітря – це ілюмінат.
Слухай, а ти діло кажеш? Ми дихаємо ілюмінатами. А якщо чесно, що то за шиза така? Я, звісно, все розумію, в наші часи можу дивитися і не таке, але як до такого можна було додуматися? Ось питання, ви вмієте будувати? Ну, я, звісно, не вмію будувати, але ось Грін може вам показати і навчити.
Три способи використання смоли для будівництва. З блоків смоли і помаранчевого скла можна зробити ось таке осіннє дерево, а смола на землі буде виглядати як пале жовте листя. Можна покласти смолу на блок руди і буде виглядати, наче якийсь новий ресурс. Золото яскраво підсвічується помаранчевим, а смарагдова руда виглядає, наче дорогоцінні камені в породі. А ще смолою можна показати розлиту лаву біля казана чи біля озера. Хто ж знав, що вона горить?
Ні, ну тепер я відчуваю себе абсолют сініма і збудую майже все, що захочу. А якщо серйозно, це поки один із найкращих каналів за відео. Вейзі Майнкрафт. Ну давай, ти мене хоча б не підведи.
Ну що я можу сказати? Ну, повністю нормальний канал по шортсам, та незграбно зроблено, та якість бажає кращого, але вже таких каналів десятків я бачив, тому не буду сильно зациклюватись на таких. Просто ідеальний шортс. Фонк є, майнкрафт є, і головне, фінальне вбивство є. Якщо чесно, хто це бляха такий? У нього 50 тисяч підписників, а я про нього вперше чую, хоча в спільноті нас не так багато. Якщо ви зайдете в коментарі під популярні відео, там взагалі своя нова цивілізація. Ось мені навіть просто цікаво, їм немає чим зайнятися, щоб просто писати коментарі, а я вас зрозумів. Фух, ладно, щось багато інформації на один квадратний кілометр. Піду-ка я в щось пограю. А саме на LuxorCraft. Хочу вам розповісти про шикарний український сервер, на котрому тепер буду бігати я. Мова йде про LuxorCraft. Впевнений, ви про нього вже чули, але я все рівно розповім про нього детальніше. LuxorCraft – це сервер анархія, де ви можете знайти нових друзів, унікальні механіки, арени, аірдропи, потужних босів, кастомні предмети та цікаві івенти. Ще там є скупник, ліга майстрів, батл пас з щедрими нагородами за виконання завдань. З кожним вайпом сервер покращується і додає щось нове. До речі, про вайп. Він уже відбудеться 20 вересня. Я теж там буду, тому запрошую вас на LuxorCraft. Зустрінемось на сервері та разом проведемо час у грі. Підтримуй наше та грай на українському сервері. Що ж, тепер, коли ми переглянули деякі відео, ми можемо подумати, чому весь наш топ 100 ютуберів це майже всі шорцери. Ну, тут все просто. Шорци банально простіше робити. Тобі не потрібно робити відео та придумувати якусь одну хорошу ідею. Там будь-яка ідея може тобі зібрати хоч 100 тисяч переглядів. Так само думають і наші новачки. До цього додай, що у більшості немає комп'ютера та все роблять з телефона. І найголовніше це підписники. На шорцах банально простіше їх добути. YouTube зробив шорци для того, щоб якось конкурувати з TikTokом. І він теж, як і TikTok, зробив максимально кнопки так, щоб ти міг ненароком підписатися на когось. Багато було ситуацій, що вони дивляться в підписки, а в них якийсь лівий чебурек затісався. А це через те, що вони дивилися шорти і ненароком натиснули на підписку. До речі, про підписників. Я не розумію чому, але наші блогери, які здобули тих самих підписників на шорцах, дивуються, чому їхні довгі відео нічого не набирають. Навіть взяти ту ж саму Зоряну, в неї 200 тисяч.
А відео навіть не набирають і більше 5, тому що всі ті, хто робить підписники на шорцах, в них вони просто неактивні. Бо, можливо, вони взагалі підписалися випадково. Тому відповідаю на питання, чому більшість ідуть на шорт? Бо їм головне швидкий початок, аніж довгий та муторний процес набирання підписників. Буквально всі робили, хоча розуміли, що надалі буде все важче і важче, навіть і я робив. І до речі, про підписників, в мене одного таке відчуття, що коли в тебе менше підписників, ніж того самого шорцера, вони себе якось возвеличують. Я не кажу про всіх, але в мене було купа людей, які мені казали давай колабу, хвастаючись тим, що у них, видите, більше підписників, і я ще типу маю в них просить колабу, а не вони. А також можете ще оформити підписку, бо в нас вже цілих 2000, і надіюся, що це ще не кінець. А також не забувайте писати коментарі від трьох слів, та про телеграм не забувайте. З вами був я Nayni, до нових зустрічей!